Київ – серце України. Саме сюди тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого приїздить тоді ще нікому невідомий молодий юнак і вступає на філологічний факультет університету. Як він особисто скаже в своїх спогадах пізніше, тоді його найбільше вразила російська мова, яка лунала з вуст ледь не кожного другого. Здавалося б, що тут такого? Але вже тоді в цьому він побачив національну дискримінацію всього українського народу. Через що згодом він переведеться на факультет журналістики, бо, за його словами, там було трішки вільніше. Але навіть це не допомогло, бо поширення всього українського стане вироком життя, через який його в шістдесят четвертому не допустять до захисту дисертації, через який він буде під постійним пильним наглядом органів радянської держбезпеки, а згодом і взагалі проведе п'ятнадцять років свого життя у тюрмах та засланнях. Отже, в ефірі програма «Нескорені». Мене звати Аліна LISOVA, і сьогодні моя історія про В'ячеслава Чорновола, дисидента, політика, журналіста, правозахисника, нескореного борця за незалежність і просто людини, яка любила Україну.
Для цього чоловіка нічого неможливого було. Ну він їх там заганяв у такі тупіки.
Тобто в нього була місія чітка.
Незалежність за будь-яку ціну, саме так він її акцентував. Він дуже добре розумів, що потрібно Україні.
Хоча його називали диктатором за це.
З одного боку, він звинувачував Чорновола в певному екстремізмі своїх ідей.
А якби все ж таки він став президентом у дев'яносто першому?
Скоріше за все, Україна, мабуть, була ще однією учасницею Вишеградської четвірки.
Зараз я на Володимирській гірці. Тут чудово проглядається Дніпро, частина Києва, а ще якось по-особливому пахне свободою. Та й сам Володимир Великий захоплено поглядає на своє творіння.
Напевно, дуже полюбилося це місце і В'ячеславу Чорноволу, адже з ним пов'язане все його життя. Саме тут, під час випускного вечора, він дає клятву, що буде боротися за волю України до самої смерті. Сюди ми ще повернемося, але про те, що Чорновіл дотримав свого слова, свідчить все його життя та діяльність. Про те, яким тернистим був цей шлях, діляться його соратники. Один із них – Ярослав Кендзьор, журналіст і політик. А от яким ви запам'ятали В'ячеслава Чорновола під час першої зустрічі?
Тут з Києва молодий хлопчина і так, як кажуть, перевершив у своєму радикалізмі, своїй відвертості про те, якою є політика тодішньої влади радянської і так далі. Він абсолютно напряму почав говорити про знищення української ідентичності, української мови, українських національних героїв. І вже тоді В'ячеслав виокремлювався як постать така лідерська.
шістдесятий рік, коли я приїхав в Галичину, я цим завжди горжуся, що я сюди приїхав уже готовим. Оті студентські роки, ота, е, ну, ота атмосфера кінця п'ятдесятих років в Київському університеті, е, ну, дала нам отой заряд патріотизму.
Ну, дивіться, цікаво, так, що Чорновіл взагалі сам родом з Черкащини, але йому все життя приписували, що він родом з Галичини і навіть називали західняком за українську.
З західняком, бандерівцем.
Але Львів як пов'язаний все ж таки з його життям, тому що е, там у дев'яностих роках він працював головою обласної ради, а до цього в сімдесятому почав видавництво підпільного журналу «Український вісник», до якого, власне, були залучені і ви. Тому розкажіть детальніше про це, як все відбувалося.
Перші три числа «Українського вісника» друкувалися у моїй, в хаті моїх батьків в селі Солонка, це неподалік від Львова. І тут же, коли журнал виходив, уже ще, як кажуть, теплий, він тут же йшов на Радіо Свобода, на Голос Америки, на німецьку хвилю, на Радіо Ватикан. Потім ми довідалися, що, що тодішнє ка ге бе порушило за дорученням Це ка Компартії України, не порушило кримінальну справу під кодовою назвою «Блок». Завдання було дане категоричне і однозначне – розшукати, виявити цю, як вони казали, диверсійну групу, яка поплюжить Радянський Союз і так далі.
Невгамовний. Саме так про Чорновола напишуть слідчі у кримінальній справі, а інші засуджені прозвуть зеківським генералом.
Якщо піднімете п'ятий том із десятитомника творів В'ячеслава Чорновола, ну він просто знущався. Та вони вже нещасні ті слідчі були, коли вели допити і так далі. Ну він їх там заганяв у такі тупіки. Це був справді воістину, ну, інтелектуал високого рівня.
Його кримінальні справи починаються ще зі студентських років. Вже тоді йому приписували не таке мислення. А подальша робота у самвидаві, участь у русі шістдесятництва зробили його незручним для радянської влади. Тому у списках кадебістів він був позначений як особливо небезпечний злочинець. А все тому, що його зброєю було слово, бо як ще можна пояснити той факт, що в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому його засудили на три роки саме за книги «Лихо з розуму» та «Правосуддя або рецидиви терору», політичну публіцистику.
Свою книжку «Лихо з розуму» про арешти шістдесят п'ятого року він, сформувавши е, цю свою роботу, він як заяву офіційно відправив в Ц К Компартії України, е, у Комітет державної безпеки як доказ, як аргументи порушення соціалістичної так званої законності і так далі, і так далі. І паралельно вона у Лондоні вийшла окремою книжкою, за що він і отримав ці три роки ув'язнення.
Український вісник, редактором якого і був Чорновіл, це головний документ, без якого неможливо уявити руху опору України кінця шістдесятих, початку сімдесятих років. Цей журнал став передумовою нашої незалежності, адже завдяки ньому про масові репресії та ув'язнення інтелігенції дізнався увесь світ. Але ж якою незалежність бачив сам Чорновіл?
І він мав енциклопедичні знання, і він мав дуже добре чуття на політичну дійсність. Він дуже добре розумів, що потрібно Україні.
В нього була місія чітка. Чи не вважаєте ви, що ця його жертва не виправдана?
Якби він не, не вигриз буквально двох речей, двох основних речей. Перше, це незалежність за будь-яку ціну, саме так він її акцентував. А друге, це розривання, ну чи принаймні не зав'язування України на політичні союзи з цими іншими пострадянськими країнами. Підхід, який він сповідував, що ми були національною, а не триєдиною. От зараз це стало нормальним, зрозумілим. Зараз ніхто в нас в цьому не сумнівається. А Все його життя це було протистояння у тому іншому напрямку. Він був одним з батьків самого явища Української незалежної держави. Він використав в вісімдесят восьмому році ще тезу про можливий федеративний устрій в Україні. Він потім від неї відмовився, тому що цей федеративний устрій почав набирати поганої тональності і поганого розуміння. Але потім появилися інші пояснення: земельний устрій, а зараз децентралізація це називається.
Що Україна і українці втратили тоді, коли не обрали його президентом?
Десь в середині дев'яностих Вацлав Гавел, чеський президент, найуспішніший, один з найуспішніших постсоціалістичних президентів Європи, зібрав в Пражському граді своїх друзів, політв'язнів з різних країн посткомуністичних. І він сповіщає таку тезу. От я досі про неї згадую. Ми в дев'яностому році, вісімдесят дев'ятому, дев'яностому, дев'яносто першому, ми, е, літературні критики, письменники, журналісти, раптом всі стали президентами своїх країн. І ми були абсолютно не готові до того, щоб керувати державами. Нам довелося вчитися на ходу, нам довелося зробити дуже багато помилок, всього іншого. Був серед нас тільки один, хто реально був готовий очолити країну, який знав, як треба працювати, який вмів працювати з економікою, з кадрами, з усім. Це був В'ячеслав Чорновіл. Єдин, його єдиного з нас не обрали до влади.
Ми підійшли до будівлі, за дверима якої ховається ціла епоха. Це музей шістдесятництва. Але до цього тут базувався головний офіс Народного руху України, партії Чорновола, метою якої він бачив досягнення повної незалежності України. Тож в чому таки криється його феномен бути поза часом і бачити наперед?
Дійсно, він дуже класно прогнозував майбутні події, усвідомлюючи досвід власний, розуміння процесів, вміння користуватися інструментами правильними в політиці щодо управління, і далі накладав це на майбутнє.
І знову ж тут така чітка простежується паралель історії, тому що Чорновіл ще в ті часи говорив, що над Україною нависає двоголова тінь російського імперіалізму. І, е, власне, з якою він завжди намагався боротися, а його методи були радикальні, хоча його називали диктатором за це. Чи простежувались у ньому диктаторські нотки?
Я тут можу не погодитись з приводу того, що він був авторитарним. Він з одного боку був надзвичайно принциповою людиною, але з іншого боку він конструктивно взаємодіяв навіть з комуністами, які були і в Львівській облраді, і потім в українському парламенті. Він завжди шукав конструктивного діалогу. Тобто, з одного боку, це дійсно проукраїнська націоналістична ідея, яка рухала ним, а з іншого боку, він завжди навіть Кравчуку, вже чинному президенту, казав: Я буду підтримувати ті ваші ідеї, які будуть на благо України і українців. Ті, які будуть деструктивними, тобто вони будуть погіршувати наш стан, ми не будемо за них ні голосувати, ні підтримувати і будемо про це розповідати людям.
А чому ж тоді Кравчук у одному зі своїх інтерв'ю заявляв, що якби Чорновіл все ж таки став президентом, то ми б втратили Крим одразу і війна б розпочалася теж одразу? Чому?
З одного боку, він звинувачував Чорновола в певному екстремізмі своїх ідей. Насправді тоді дійсно для пострадянської людини і політиків, дев'яносто відсотків з яких були комуністи, да, всі ідеї пов'язані з відбудовою держави на основі корінної нації, автономність окремих регіонів на основі культурно-національної ідентичності були дійсно екстремістськими.
Про його ідеї наближення України до Європи, тоді ж Євросоюзу як такого ще не існувало, але він уже про це говорив.
Для Чорновіл, Чорновола було дуже важливо відійти від колективізації, яку нав'язував, нав'язувала радянська тоталітарна система. Тобто він чітко відчував, що кожен індивід повинен мати свої права, свободи, їх усвідомлювати і вміти ними скористатися. А це ці базові принципи, насправді, які були для Європи характерні, ще навіть не вбудовано в єдину конструкцію Європейського Союзу.
А якби все ж таки він став президентом у дев'яносто першому, якою була б Україна зараз?
Скоріше за все, Україна б, мабуть, була ще однією учасницею Вишеградської четвірки, тобто була б якась Вишеградська п'ятірка. Ми знаємо, що ці держави Чехословаччина, Польща, Угорщина об'єднались якраз цією метою, щоб спільно консолідуватися в європейські інституції. Україна саме через програш Чорновола на президентських виборах втратила цю можливість.
Піджак, що звисає на стільці, папери. Тут все ніби чекає, коли от-от зайде до кабінету найвеличніший політик двадцятого століття і прийметься вирішувати нагальні питання української держави. Хтось із сучасників назве його романтиком, ідеалістом. Історія ж бо пам'ятає як радикала, націоналіста, іноді бунтівника, але одне залишається незмінним – він був і є тим, чиї ідеї значно випереджали час. Ми знову тут, звідки все почалося. Кожен вправі самостійно робити висновки, чи дотримав свого слова Чорновіл. Але беззаперечно те, що він робив усе, щоб його знаменита фраза «Україна починається з тебе» відповідала дійсності. Україна і дійсно починається з нас, а ще з історії. З історії тих нескорених, які наближали нашу незалежність тоді і які відстоюють нашу незалежність зараз. З вами була Аліна LISOVA. Побачимось у наступному випуску.